Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні з вами Богдан Боровець та пан Денис Синильников, журналіст, блогер. Ми щиро дякуємо йому за те, що пан Денис погодився продовжити загублені новини. Це наш спільний проєкт буде. І сьогодні ми порозмовляємо про допомогу Україні, яка є в наявності, і про декілька інших новин.
Так, Богдане, також радий вітати і вас із України. Ми пошукаємо загублені новини.
Я думаю, що варто розпочати наше обговорення новин із теми надзвичайно важливої для України, але яку ігнорують медіа як в Україні, так і в США, і політики. В той час, коли відбуваються ці всі події і допомога зменшується, з офіційного урядового сайту США можна дізнатися, що у розпорядженні президента Байдена є 5,4 мільярда доларів станом на 3 жовтня, але президент Байден не бажає їх використовувати і замість цього йде в Конгрес просити нові кошти. Не менш важливий той факт, що президент Байден має можливість відправити по цьому каналу допомогу вже через години, навіть не через дні, а через години. І разом з тим нічого не зробить для того, щоб задіяти свої повноваження. Саме тому я хочу звернутися до наших глядачів, слухачів, проханням розповсюдити це відео, цю інформацію, тому що ми знаємо з останніх подій, які ми будемо говорити, що це зараз критично необхідно для України. Але перейдемо до нашого списку новин. Пане Денисе, що ми могли виділити сьогодні?
Напевно, що ми би могли виділити резонансну заяву нашого главкома Залужного. Вона вже не перша, як я пригадую, була інша заява дещо подібного характеру про те, що необхідно йому для здобуття перемоги. І дійсно, тут у нас є в нашому інформпросторі одні речі, всі обговорюють, як же ж Україна вже майже місяць без фінансової допомоги, і ми знаємо, що ця фінансова допомога є, зброя, як би то вона є, але ж про неї в українському інформпросторі ніхто не каже про ці загублені 5 мільярдів. Але ж у нас тут озвучує Залужний, що по суті це патова ситуація, да, тобто так трактують принаймні у нас журналісти, експерти, що по суті це кінець контрнаступу.
Так, генерал Валерій Залужний визнає, написано в цій статті, що війна зайшла в кут, і він не просто говорить, визнає, але він каже, в чому проблема. І про це говорять і інші видання, Breitbart, наприклад. Генерал Залужний сказав, що глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, через те, що є 5 великих проблем. І от за його словами, що вийти з цього етапу Україні потрібні от ключові такі можливості. Перше, що Залужний виділив, це потрібна перевага в повітрі і потрібні технології. Радіоелектронну боротьбу РЕБ – це другий пріоритет. Третім він виокремив це контрбатарейний вогонь. І для здобуття переваги у повітрі він розповідає, що можна використовувати навіть дешеві безпілотні мішені, імітатори випромінювання зенітних систем. А на четвертому місці він розповів, що потрібна технологія розмінування, адже за цей час, поки не було наступу, росіяни могли створити кілометри і більше мінних полів, і подолати швидко практично це неможливо без технологій. Для цього потрібна спецтехніка, безпілотники і димові завіси. П'ятий і останній пріоритет виділив – це нарощувати резерви власні. Росія не змогла використати свою величезну перевагу в силі, але Україна тим часом не могла наростити свої власні потреби. І зараз, от коли президент Байден не дає допомоги, вирішив, що потрібно звертатися в Конгрес і просити нові гроші, Україна опинилась в такій ситуації. Тому, будь ласка, не забувайте поширювати відео для того, щоб ця інформація дійшла до президента, до всіх урядовців, посадовців, які мають на це вплив.
От, до речі, я б згадав би, що дальнобійну артилерію, атакамси, ракети Залужний просив і в перший раз, коли озвучував минулого разу свою заяву, їх так і немає. От, і можна було би споглядати на все це в негативному сенсі, але я би подивився на це в позитиві лише в порівнянні з іншою, як я вважаю, важливою подією. Це заява, яку опублікував конгресмен Майк Гарсія. Також це група конгресменів-республіканців опублікували список з 12 вимог до президента Байдена, до Білого дому. І, по суті, можна сказати так, що це вимога реальної стратегії перемоги для України, а не просто риторику. То я би дивився на це в позитиві, тому що це нарешті хтось вимагає чогось реального від Байдена. Це якийсь рух до перемоги, щоб вони вимагають припинити оцю риторику, а дати конкретні цифри, що потрібно для перемоги, скільки для цього потрібно і в які терміни ця перемога буде досягнута. Ну і, звісно ж, вони вимагають і звітність про ту зброю, яка вже була надана для України.
Я хотів би зауважити, вони критикують президента Байдена, тому що його заяви, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, це не є розумна стратегія для перемоги. І ми бачимо, 1,5 року війни якраз є цьому підтвердження.
Тобто давати по краплі, і коли він вирішить, і разом з тим є в нас 5,5 мільярдів доларів, і він їх не витрачає.
Так, дійсно, дії Білого дому виглядають дуже дивно. Звертатися в Конгрес за новими грошами, коли є іще з минулих пакетів, це дуже дивно. І затягування передачі зброї призвело до того, що тепер нам необхідні ці засоби розмінування, тому що за той час, поки там все це відбувалося, скільки вже у нас тягнеться ця війна, дуже сильно закопалися в землю, в бетон, замінувалися росіяни. А як експерти військові кажуть, що ніщо так добре не вдається російській армії, як захист в обороні. Тобто вони дуже гарно вміють закопуватися і мінуватися. Це найкраще, що вони вміють. На слабі місця в російській армії, найслабше місце – це логістика, але коли вони закопуються, це вже дуже важко це подолати. І все ж таки я би на позитивному якомусь настрої на це все споглядав би, тому що, на мій погляд, все ж таки, це, якщо розглядати заяву Залужного і заяви конгресменів, то це рух до конкретики. Нарешті заговорили про перемогу, тому що від Байдена за весь час, який йде війна, жодного разу слово «перемога» просто ми не чули зовсім.
Так, і ми бачимо, що конгресмен Гарсія, республіканець, він якраз подав от такий план. І президент Байден і президент Зеленський повинні надати Конгресу США реальну стратегію перемоги, а не просто якусь риторику, яка як довго це займе, яким чином Україна переможе. Другий пункт – це президент Байден і міністр оборони Остін повинні чітко повідомити американському народу про хід війни в Україні, про досягнення причини глухого кута і оновити інформацію про контрнаступ. Президент Байден і міністр оборони пояснити, чому майбутні інвестиції США необхідні і яку зброю потрібно відправляти, яку відправляють вони, яка ще потрібна і як вона допоможе виграти війну, а не просто затягувати війну, що відбувається зараз. Повинні надати список зброї, яку ще не надіслали в Україну, але яка могла б змінити оцей нинішній глухий кут. Політика повільної подачі крапельної – це лише затягування, приводить до страждань населення, втрати цвіту нації, цвіту України. І тому от якраз це потрібно робити. І останній – це президент Байден і Зеленський повинні погоджувати і продовжувати повною мірою інформувати Конгрес, який контролює якраз кошти платників податків США, інформувати про системи зброї, які були вже надіслані та використані на сьогодні. Тобто звіт і співпраця, прозорість. Чому українці вважають, що республіканці погано відносяться і не хочуть допомагати. Мені здається, заперечити в цих пунктах нічого не можна. Хто хоче дізнатися детальніше про це все, ми залишимо посилання в описі до відео, і ви можете прочитати про цей план в деталях.
Так, я абсолютно згоден, і я би в світлі цього також ще згадав те, що перша крупна делегація зі Сполучених Штатів Америки, яка прибула після початку війни майже одразу, це була делегація республіканців-євангелістів. Вони там приїхали, і Майк Помпео приїжджав, то вони налаштовані, вони зацікавлені. Чомусь в Україні якась реакція на республіканців виключно негативна, що є, ну, я вважаю, це вкрай помилково, і це приводить до ситуації, що ми не отримуємо допомогу. Насправді республіканці це ж були би для нас <laughs> виходом в плані допомоги озброєнням.
Так. Потрібно працювати з двома партіями, звичайно, коли ми йдемо в Конгрес, так, ми стараємося з двома, але коли президент України займає пропагандистську позицію із трибуни ООН, це приводить до таких наслідків. Я б хотів би, щоб наші глядачі, слухачі поділились своєю думкою, враженнями, чи...
Я також вбачаю, що приїзд Пенні Пріцкер в Україну і на призначення її як наглядаючої, по суті, хоча це називалося як наглядаюча за відновленням України, але це також нонсенс і абсурд. Про як можна розмовляти про відновлення України, коли нема стратегії там перемоги, не те, що перемоги, взагалі нічого немає. Якась риторика, як кажуть республіканці, потрібно закінчувати з цією риторикою і вже нарешті дати якусь реальну стратегію перемоги. А новий спікер, він конкретизує. І ця конкретика мене надихає, мене обнадіює вона. От так от я в це вбачаю. Я на республіканців дивлюся з надією, да, на відміну, я якийсь, можливо, дивний українець, на відміну від наших українців, які на все це дивляться так, що республіканці затримують допомогу.
З надією. Ну, ми теж насправді...
Байден каже, давайте новий пакет, а республіканці затримують. Та ні, вони не затримують, вони вимагають стратегію перемоги, конкретику.
Так. Давайте дамо все. І як ми спілкувалися, вони точно так говорили місяць назад, ще до приїзду Зеленського, ми дамо все. Потрібна стратегія перемоги. Не по краплі, а стратегія. Дати 100, 200 F-16, дати 1000 ATACMS, не 10, а 1000. І на це от буде в нас 40 мільярдів. Україна отримала тільки на 23 мільярди за цих півтора роки на озброєння. Все інше незрозуміло, куди пішло. І можете переглянути документацію, як ми робили детальні огляди. Тому я вважаю, що для України от якраз вихід і прекрасний співпрацювати з новим спікером. Тоді в нас буде перемога і є прекрасна можливість якраз відвоювати свої кордони із малими втратами.
Втиху Китай починає ставати на сторону Хамасу, про це написав Epoch Times. Ізраїль зникає із карт. Тобто це відбулося не зразу, але Комуністична партія Китаю спочатку закликала до засуджувала, але зараз це демонструє те, що Китай заодно з Росією. Дуже тривожна новина. Ми знаємо, що йдуть озброєння в Росію із Північної Кореї, а також Китай приймає у цьому участь. Про це все можете дізнатися із Epoch Time.
Ну, про це можна сказати, що це ще один тривожний дзвіночок, вказує на те, що та сама вісь зла, вона формується і вона укріплюється, і нічого з цим не робиться. Да? Тобто пасивна ситуація, пасивна роль адміністрації найбільшої країни на землі, да, вона скоріше навпаки провокує заглиблення проблем, ніж направлена на розрішення цих проблем. Мені прийшла думка така, я от над цим роздумав, і <laughs> що мені здається, що в Україні ми скоро з посиленням республіканців, а ми побачимо в Україні сеанс масового перевзуття в польоті. Тобто всі різко будуть перевзуватися і казати, там, о, республіканці, там справді все ок, вони нормальні, потрібно працювати. Я надіюсь на це. У всякому випадку, щоб це було на користь та Україні, та на перемогу Україні в цій війні, щоб це було, то вся ця ота, нарешті воно буде розрішено.
Я думаю, що на сьогодні ми будемо закінчити з новинами. Я дуже дякую пану Денису Синельникову, журналісту, блогеру, і закликаю наших глядачів, будь ласка, підпишіться на його канал, поширюйте правду, адже пам'ятаємо, що зараз є 5,5 мільярдів і ніхто про це не говорить. Давайте зробимо резонанс, поширюйте в соцмережах, поширюйте цю правду серед друзів, розповідайте. Через відсутність допомоги гинуть найкращі сини і дочки України. Прокоментуйте наше відео, скажіть, що б ви хотіли почути, побачити.
Дякую, Богдан, також і вам. Дуже було приємно спілкуватися. Надіюсь на подальшу співпрацю і ще поспілкуємося. Це важливо.
Так, це важливо. Слава Україні! До нових зустрічей!
Навіки.